Із Кременчуцького водосховища в кран. Скільки кілометрів долає вода, поки потрапляє в наші оселі? З вами Перепелятник Сергій, і зараз покажу всі етапи забору та очищення води. Спершу вода проходить механічну очистку на Власівському водозаборі. Він оснащений сіткою фільтром, через який проходить вода. Це етап фільтрації від піску, залишків рослин та інших домішок. Далі вона потрапляє на водоочисну станцію в Терешківку. Тут її готують до подачі в мережу, а саме проводять хлорування з омонізацією, додають безпечні реагенти, активоване вугілля. Після цього проводять усі необхідні аналізи та проби. Якщо результат дослідження задовільний, відповідає усім нормам, воду пускають в мережу до кранів споживачів. Варто зазначити, що фахівці Кременчук-водоканалу щодня моніторять якість води в мережі. У разі виявлення забрудненості терміново реагують на це. Тож вода, яка потрапляє у крани кременчужан, є абсолютно безпечною. Отож, вдумайтесь, Власівка, Терешківка і лише потім Кременчук. Це майже 40 кілометрів. Ось відкриєте кран з водою і згадаєте мою розповідь.